В цьому відео я зробив Arctic Explorer Ship 60368 повний огляд. Тут є 815 кусочків, то дуже мало на кораблик цього розміру. Він 71 см або 28 дюймів. Знову ж таки, він дуже великий на 815 кусочків. Тут є гелікоптер, якийсь механік і науковець з комп'ютером. Тут є капітан, пані з радіо і ще один науковець. Тут є фотографер і кораблик маленький для фотографій. Тут знову ж таки гелікоптер, а вправо зверху є коралі і руїни. Це перша частина кораблика, тут є пару стін і нічого іншого. Тут вже є акваріум, мікроскоп і двері. Зліва є контрольна комп'ютер і зверху є ліжка. Тут є кафе, мапа і кав'ярня, кава, молоко і їдальня. Тут є ще вид на мікроскоп і на акваріум. Це зона для капітана. Тут є рятувальні кола, щоб якщо би хтось впав у воду. Вона йде зверху над кімнатою головною. Там є три сидіння для трьох людей, і мікрофон, і компас. Тут є дах, і ми поставили площу для гелікоптера. Мені дуже подобається, що тут є помаранчеві і сині і білі кольори, через те, що вони спокійний синій і помаранчевий вогневий. Тут ми з'єднали першу і другу частину човна. Ми її продовжили і вже збудували повністю низ з'єднання. Це там, де буде субмарина ставитись. Це вид інструкції, як я будував. Ми з'єднали дві частини і поставили пластинки, щоб не було видно, де вони з'єднуються. Ми зробили стіни для першої частини. І видно драбину, і повністю з'єднання закінчено. Тут є вихлопні гази, де виходять, антена. Ось стіна, там не можна видно, знову ж таки, ви бачите кольори. Тут є вид, ще один ззаду. Тут є гелікоптер на площі і субмарина, яка опускається униз крізь дюрку.
Тут є пані, яка викликає і контролює субмарину радіо. Є гелікоптер, і в капітанській зоні є капітан сидить. Тут видно, як опускається субмарина, і гелікоптер готується до зльоту. Є кораблик і є коралі, там, де є вікінговий цей. А він плаває? Так, він плаває. Він дуже легко рухається, і це мені дуже подобається. Ви можете відкрити оцю дірку, і там є вода. І ви можете, якщо глибока вода, то ви можете пропхати субмарину крізь. Пропхати субмарину крізь, нею бавитись. Вона теж закривається і відкривається дуже легко. Кораблик маленький теж плаває, це дуже гарно. Він на двох людей. Гелікоптер, на жаль, не плаває. Мені дуже сподобалось будувати і грати з цим лего-набором. Але тепер це ваш вибір, чи ви хочете купляти, чи ні. Тож подумайте. Дякую за перегляд. Підписуйтесь і ставте лайк.